Тему по дорозі до вас, до наших партнерів. Хочемо поговорити про наступне – це сівбу соняшнику і кукурудзи. Враховуючи попередню нашу рубрику і те, що десь більше десяти тисяч було проглядів нашої е, теми, то ми постараємося цей раз бути е, лаконічними і говорити про основні теми, які касаються сівби соняшнику і кукурудзи. Сьогодні двадцять четверте березня, на Київщині було мінус чотири, завтра вже передають потепління. І через два, три, чотири дні розпочнеться сівба соняшнику, а потім вже і кукурудза. Що необхідно врахувати? Це насамперед необхідно врахувати, що сьогодні сучасна селекція кукурудзи і соняшнику направлена на пошук генотипів, які стійкі до холодних умов, особливо ґрунтових. І ми можемо з вами розпочати сівбу з гібридів, ті, які можуть добре себе почувати при температурі вже сім-вісім градусів на глибині сівби. І ми радимо отримати від кожного постачальника насіння так званий холодний тест, cool-тест, який дасть вам можливість розміщувати в часі і в просторі ті чи інші гібриди. От з правої сторони підготовлене поле, чудово підготовлене, забороноване. Я впевнений, що на ньому будуть через тиждень проводити сівбу соняшник. І е, сьогодні основним е, приладом, який, предметом, який повинен бути в агронома, це повинен бути термометр ґрунтовий. І визначати температуру потрібно цілодобово. Коли ми з вами побачимо, що температура цілодобова десь становиться на рівні плюс шість, плюс сім на глибині сівби, це дає можливість вже розпочинати старт сівби гібридів, які стійкі до таких температур. Необхідно враховувати рельєф поля, його розміщення, на південній він чи на північній стороні воно поле, і е, стартувати, розміщувати е, гібриди вже на таких полях. Вони прогріваються краще. Необхідно врахувати родючість ґрунту, фізичні властивості, піщане поле, і супіщане, і, можливо, чорнозем. На кожному полі е, встановлюється е, свій температурний діапазон, і це дає можливість вже нам прийняти рішення по сівбі соняшнику.
Ще хочеться наголосити на одному моменті, про який ви повинні врахувати. Була тепла зима, практично ґрунт був не промерзлий. Де в якій мірі там на п'ять-десять сантиметрів. І то він е, постійно е, жив. І дуже багато збереглося ґрунтових шкідників. Дротяники, інші е, совки. Тому ми радимо перед тим, як розпочинати сівбу, зараз потепліє, провести ґрунтові розкопки на наявність е, цих шкідників. Тому що протравка інсектицидами, всі ми прекрасно, як агрономи, знаємо, не завжди спасає сходи від цих шкідників, особливо коли вони перевищують порог шкодочинності. І тому обов'язково необхідно зробити. Якщо ви знайдете на своїх полях велику кількість цих ґрунтових шкідників, є два способи, як уникнути цього пошкодження. Це перенести терміни сівби на трошки пізніший час, щоб потепліло. І тоді в нас появиться шансів менше на пошкодження. А інший момент – це внесення так званих інсектицидів гранульованого, ну, типу, але вони на сьогоднішній день не дуже дешеві. І ми прекрасно знаємо, що не всі мають сівалки-аплікатори, які дають можливість боротися із ґрунтовими шкідниками. Але насамперед необхідно провести моніторинг кожного поля, особливо ті поля, які ми з вами, тобто на тих полях, які ми будемо розпочинати сівбу. Необхідно звернути увагу, друзі, що маючи в своєму гібридному складі високоолеїнові гібриди, то в першу чергу висівати гібриди лінолевого типу. Тому що е, високоолеїнові гібриди необхідно висівати в більш теплих умовах, це показує досвід, світовий досвід аграріїв, які займаються олеїновим соняшником. І тому е, олеїнові гібриди необхідно висівати вже пізніше, коли більш прогріється ґрунт. І тому зверніть на це увагу, для того, щоб ви не втратили той необхідний бонус фінансовий від отримання за гібриди олеїнового напрямку.
І соняшник сьогодні це культура, яка буде висіватися на значних площах. З кожним роком площі ростуть, в цьому році це будуть найвищі по прогнозу площі сівби. То е, ще необхідно звернути, що завтра буде боротьба за запилювачі. Запилювачі, ті ж самі бджоли, додатково додають від трьох до п'яти центнерів врожаю соняшнику. І при великому насиченні е, в агроценозах цієї культури буде дефіцит е, запилення е, його. І тому, хто на сьогоднішній день з вас це питання вже вирішить, завчасно складуть угоду із пасічниками, то ви виграєте на цьому, і це буде для вас додатковий врожай. З лівої сторони ми бачимо поле кукурудзи, яка зібрана в зимовий період. Воно не оброблене стоїть, буде або проводитися сівба по нулю, або буде проводитися сівба в весну обробіток. Я хочу наголосити, друзі, що таких полів в Україні досить багато, що кукурудза на сьогоднішній день перевищує вже більше п'яти мільйонів гектар в Україні. Це досить великі площі, і тому необхідно звертати увагу на розповсюдження шкідників, хвороб, на, ну і бур'янів, відповідно, на посівах кукурудзи. І одною із загроз і небезпек, яка на сьогодні надвигається на Україну чи в Україну, це є діабротика. Карантинний шкідник. Всі вже чули за діабротику вірніфера. Проводяться конференції, проводяться, пишуться статті на різних сайтах. Хороші статті, дійсно, вони дають зрозуміти, що загроза може бути в будь-який час. І тому наша порада сьогодні, вже не чекаючи, всім запастись феромонними пастками. Придбайте їх чи в постачальників засобів захисту рослин, чи в інших місцях, але слідкуйте за цим шкідником і готові, будьте готові до захисту посівів інсектицидами, тому що іншого способу в Україні не існує. Ми не висіваємо модифіковані гібриди кукурудзи, вони заборонені. І тому єдине спасіння – це захист. Ґрунтовий захист, протравка насіння, внесення гранульованих інсектицидів, ну і внесення інсектицидів в період вегетації.
Ми ще будемо неодноразово говорити про захист від діабротики, буде для цього ще час. Але сьогодні, що ви повинні зробити, це вже мати в себе в господарствах феромонні пастки. Ті, які дають, дадуть можливість перевіряти наявність заселення діабротики. Тому що дуже багато питань, які сьогодні з інфекцією, яка нам прийшла в світі, пандемія коронавірусу, коли е, ми не діагностуємо е, наперед е, цю проблему. Тому профілактика, прогноз – це на сьогоднішній день досить е, головний е, фактор, який дасть можливість зберегти наш урожай і наші кошти. Ще, що необхідно сьогодні зробити, враховуючи те, що ми вступаємо в, в період постійних посух, і посухи вони, ми бачимо, і зимові, і літні, і дефіцит вологи в ґрунтовому шарі ґрунту, то, враховуючи великі масиви посіви кукурудзи, необхідно в цьому році, друзі, зробити одну річ. Це розмістіть гібриди кукурудзи з різними густотами і проведіть виробничі досліди. Тільки не з густотами, ну, наприклад, оригінатор рекомендує вам сімдесят п'ять тисяч, а ви зменшили там на дві-три тисячі і посіяли сімдесят дві тисячі. Це теж обов'язково треба враховувати, необхідно. Але є практики світові, коли в умовах жорстких посух і відсутності вологи в ґрунті врожайність кукурудзи отримують при густоті п'ятдесят тисяч, шістдесят тисяч. І тому проведіть в себе виробничі досліди там по десять, по двадцять, по тридцять гектар. Це не важко зробити, переставити густоту, з, особливо на площах, де ви відмітили на момент сівби дефіцит вологи. Ну там сімдесят міліметрів, вісімдесят міліметрів в метровому шарі, сто міліметрів. І проведіть, починаючи там із, я не раджу там сорок тисяч розміщувати, ну це занадто мало, навіть даже враховуючи компенсаційну здатність сучасних гібридів. А зробіть це з густотами, ну, від п'ятдесяти і там до сімдесяти тисяч. З кроком в п'ять тисяч. Це будуть класні досліди, це можна зробити, на, враховуючи різні попередники, різний спосіб обробітку ґрунту, оранка, глибоке рихлення. Чи, можливо, хтось стриптіл проводить, можливо, хтось ноутіл проводить. І зробити цю інформацію, викласти на сайті, в тому же самому суперагрономі чи інших джерелах, коли ви поділитеся результатами. Це навіщо необхідно зробити? Щоб в Україні наготувалися і вже знали рішення наперед. Це необхідно зробити.